Привіт! Давайте полюбуємося. Євочка Флай. Навіть ось таку вже осінню погоду, холодний, короткий світловий день, дні пасмурні найчастіше. Але їй, мабуть, навіть подобається така погода. Звичайно, якби ще день був довший та світліший. Але ось така прохолода і волога, я помітила це навіть навесні, їй набагато легше розпускатися, вона якраз таки любить вологу погоду. І, що дивно, от бутончики, вони майже завжди мокрі, і вона їх не псує. Значить, оцей квітонос, ну, довго я чекаю, доки він тут розпуститься. Поруч з ним йшов ще один цвітонос, та я його прибрала, боялася, щоб сил вистачило. Ну, а вона, що хочу сказати, ось тут зав'язує мені ще цвітоносики. Раз, і там ось другий. Я, мабуть, їх прибирати не буду, заберу кущик під світло, в найкраще місце. Якщо вдасться, перевірю вдома, чи полюбуюся я нею. Ну, от така Єва Флай. Я її оставляю, залишаю для себе назавжди, я не знаю. Звичайно, в літню спеку, за складних умов вона своєї краси навряд чи що покаже, але в мене є такі сорти, які я тримаю для того, щоб з нетерпінням дочекатися і любуватися. Ну, це ж велич ось цих квітів, ось ці піони рожеві, біла зворотня сторона, отакі величезні бутони. Ну, я не знаю, я ходжу і насолоджуюся. Для того, щоб нею любуватися не лише восени, ще класний варіант – це за зиму підростити собі чудовий живець, молодий кущик, і ранньою весною, коли сприятливі погодні умови, щоб він проквітнув. От. А влітку просто дати кущику відпочити, нехай собі стоїть, доглядати за ним і чекати іще осіннього прояву. Так що Єва Флай – це, звичайно, на любителя, на терплячого такого квіткаря, але вона винагороджує сповна. Я не знаю, це безмежна кількість пелюсток. Розмір однієї квітки, господи, 4 пальці, і це ж ще не розпуск повний. Так що Євочка, красунечка.
Класно себе продовжує показувати Єсфір Прекрасная. У мене тут квітне, це вже третій цвітонос. Але що, роблю планові обробки, все ж таки в будь-який момент мені треба буде забирати додому квіти. І в мене актоцит. Так, у мене актоцит, і він псує бутончики. І гусінь ганяла, значить, гусінь може лазити, звичайно, якийсь там кліщака, щоб не попався. Хоп Джипі Бартлетт позаду, величезна шапуля в тій же цвітовій гамі, що і Єсфір Прекрасная, і дуже довго тримає квіти. Потребує формування, обов'язково росте в палку. Треба молодий живець прищепити у Хоп Джипі Бартлетт, і тоді вже кущик буде формуватися, а то і двічі його сформувати. Єсфірка клас, але, звичайно, квіти я попсувала. Така ось вона, красуня. Ще неперевершений красунчик Луксор. Зовсім невибагливий. Ось такий апельсинчик. Ну, він більш рожевий. Ну так, серединка дає помаранчевий відтінок, дуже градієнтний окрас, дуже буня, дуже красива квітка. І ось такий він ніжний, з каплями дощу. Продовжує мене радувати Сєвєрна Андромеда ось такими суцвіттями, 3-4 квіточки. Але ж вони прекрасні, крупні, ось такі зелені оченятка. Ось така вона, Сєвєрна Андромеда. І теж терпить дощик і продовжує квітнути. Холод, холод, темряву. Ну, класно. Ну, її, звичайно, дощ все одно бутони буде псувати. Так, ну, в мене в 10 літрах цей кущ ще нікуди не прибирала. В затінку стоїть. Звичайно, на мороз треба буде швидко-швидко його ховати. Неперевершена Ханна Новіс. Як я її давно хотіла, і лише цієї зими. І щось вона від мене все тікала, все тікала. І класний живець мені вдалося купити. Радує мене Ханочка. Це неперевершені просто суцвіття. Довго квітне, довго тримає. Так, хто прийшов нюхати? І чаруюча порцелянова, ніжна вдохновення. Яка вона? Ви подивіться на цей напіврозпуск.
Чарівна, які бутончики, трояндочки. Так, краса. Подивіться, бокальчики. А, хто кусається? Прекрасні рози Мерлізон 2, троянди. І він, звичайно, хоче квітнути, не знаю, може десь на підвіконні. Опа, ось ці шкідники. Роблю обробки, не знаю я, витравити. Ось, повиїдала гусінь. Чудово. Треба буде шукати десь місце. Звичайно, ще по ходу, ну, об'єм у мене тут великий, але любуватися можна продовжувати мерлізончиком, це точно. Розпускається мега пишнюче суцвіття «Історія любві». Так, рози, рози. Неперевершена шик забава. Набрала цвітоносів. Кущ подушка у мене в 5 літрах. Ось така яскрава. Мега яскрава марцелінка. Старається, трудиться. Красива. Обожнюю. Кущик компактний, завжди квітне. А ось лялечка стоїть. Це ой-ой-ой, Лоліта, Лоліта, здається. Дуже компактна, надзвичайно квітлива і яскрава. Продовжує квітнути Fishers Apple Blossom. Ой, ні, це в мене Деніс. Вибачаюсь. Продовжує Деніс квітнути. Чия це лапа. І Apple Blossom Rosebud надзвичайно красиве суцвіття. Осіннє цвітіння Apple Blossom Rosebud. Які ж гарні ці троянди. І як довго він квітне. Просто клас. Кущ потребує формування, але потім без проблем кущиться. Ось у мене в 5 літрах такий розгалуджений, пишний, оце все він кущака. Звичайно, йому світла не вистачає. Витягнув ось це суцвіттячко, і я ним не налюбуюся. Вже, не знаю, третій тиждень пішов. Дуже-дуже характерний осінній розкрас – це Грація Венера. Ось така вона мені подобається найбільше. Красуня. Грація Венера.
І наостаночок полюбуємося надзвичайно пишно цвітучим, ось такими величезними шапами, невибагливий, ніжний вершковий сорт. Це МД Солодкий сон, напівмахрові квіти, ось такі зеленкуваті бутончики, вершковий колір з розовинкою. Просто якась зефірка в вершковому кремі. Ось такі суцвітячка відкриває. Красень, солодкий сон заплюхався до стін. Дякую за увагу.